Гліб Одненко обкатує нову трасу, готується до завтрашніх обласних змагань. Хлопець займається шість років. У дві тисячі двадцять першому став майстром спорту з трасового автомоделювання.
Сложное техническое, потому что постоянно ты едешь быстро, и повороты надо везде попадать в них. Вообще, честно говоря, желание остановиться где-то на половине прямой, потому что прямая раза в два больше, как бы очень непривычно.
Трек має довжину сорок три метри. Він на вісім довший за попередній, яким користувалися близько десяти років, і відповідає новим вимогам часу, каже керівник гуртка автотрасового моделювання Сергій Худолій.
На даний час тенденції такі, що всі хочуть їхати швидко. Ми його планували десь ну, два-три роки і ну, не наважувалися це зробити по різним, по різним причинам, але ця пандемія, всі сидять вдома, вона ну, підтолкнула до цього всього.
Найважчим у побудові траси було почати, каже Сергій.
А потім уже, якщо ми пішли в це, то ну, ми розуміємо, що ми без треку не можемо, це для нас все. Це як грати в шахмати без доски.
Трек проєктували, враховуючи особливості приміщення, його треба було розмістити між колон.
Конфігурацію цього трека проєкта, проєкт його робив наш друг, трасовий моделист, який будує треки по всьому світу, це Яніс Набокіс. Він проживає в Рігі.
Яніс – чемпіон світу з трасового автомоделювання з Латвії. Для цього приміщення він зробив п'ятнадцять ескізів трас. Обрали цей, він найбільше підійшов під колони. Автомоделі працюють від електрики, кожна колія під напругою. Траса має блок живлення на тринадцять вольт і двісті ампер. Вартість базової автомоделі становить близько п'ятисот гривень.
Штампована шасі, стандартної дванадцятої групи мотор, така съемник провода. Це найпростіша модель, кузов.
Таку модель пілотує Данило Фасєєв. Їхати новою трасою нелегко, каже хлопець, треба звикнути.
Прямая большая. И поворот есть сложный один.
Быстро едете?
Ну, быстро, да, довольно быстро едется, но не страшно.
Пілотування вимагає концентрації та стресостійкості, каже керівник гуртка автотрасового моделювання Костянтин Одненко.
четыре секунды круг, восемь поворотов, восемь нажатий на курок получается. Это должно быть очень точное движение, очень четко отпозиционировано. Это должен очень четко понимать как бы грань той скорости, которую ты можешь разогнать модель для того, чтобы она не вылетела, не долетела до борта. Любой краш, любое столкновение, любой вылет там, и долет до борта – это как бы высокая вероятность того, что гонка на твоя на этом закончится.
Щоб модель краще керувалася, її, як конструктор, дозбирають перед змаганням, враховуючи особливості траси. Усі деталі учасники привозять із собою у спеціальних ящиках, підбоксах.
Есть полки, на которых хранятся шасси, оськи, шестеренки. То есть это все Штука – это большой органайзер. Если бегун или там боксер, он тренируется, и вот он с собой привез свои мышцы там, на соревнования, свои умения, знания, то у нас все мышцы находятся там, в голове и в ящике, скажем так, в фитбоксе.
Обласні змагання з трасового автомоделювання відбудуться на новому треці тридцять першого липня та першого серпня. Юлія Кулик, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.